Відтепер платне паркування за новим розкладом. З 1 листопада у Івано-Франківську змінили графік роботи частини майданчиків комунальної власності. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
В Івано-Франківську скоротять платне паркування на 2 години. Мовиться про усі майданчики, окрім тих, що знаходяться у середмісті. У профільному департаменті пояснюють, це пов'язано з переходом на осінньо-зимовий період.
З 1 листопада по 31 березня у нас будуть платними парковки з 8 години ранку і до 18 вечора. В літній період час був до 20 години вечора. Так само у нас є дні платного паркування і безкоштовного паркування. У нас є з понеділка по суботу ми оплачуємо, у неділю у нас повністю так само безкоштовний день. Ну, за винятком закритих майданчиків, Ратуша і вулиця Шевченка.
Франківці загалом позитивно сприймають такі рішення. Щодо паркування додають, готові платити фіксовану вартість, аби не шукати вільне місце подалі від центру.
Добре, 2 години <laughs> безплатно, ще додається.
Як ви відноситесь до того, що більшість парковок все-таки платна, а не безкоштовна? Там?
Ні, в центрі має бути так, а то було б хаос. Хай буде платно, хто хоче.
За кермом по Франківську третій рік. В центрі паркую не часто, місць мало. Після 6-ї вечора і в літній час в центрі набагато легше запаркуватися, ніж там до кінця робочого дня. Тому вечором парковка може бути і безкоштовна.
Правильно, що парковки платні в центрі?
Так, якби це місце, це послуга, і вона повинна оплачуватись.
Це дуже, дуже класна річ. Тож після роботи йдуть люди в магазини, завжди зручно десь припаркуватися в центр, тому що не всі в день є в центрі. То буде дуже зручно. Та воно недорого взагалі, бо місто Надвірна 20 гривень бере за годину, в Івано-Франківську 10 – це дуже добре. Це не є багато грошей.
За рішенням виконавчого комітету міської ради, деякі платні майданчики комунальної власності продовжать працювати цілодобово. Таких є 5. Два з них на площі Ринок, один на вулиці Олени Степанів і ще два на вулиці Шевченко. Саме тут свою автівку залишив мешканець Львова Сергій Губка. Чоловік каже, ціни демократичні у порівнянні з рідним містом.
Якщо брати Львів до порівняння, то у нас є зона 25, 35, 45, навіть 80 гривень за годину. Тому Франківськ – це наразі дуже зручно і недорого для паркування. Хоча цей відрізок він цілодобово. У нас у Львові, я не пам'ятаю, з 7 чи з 8 вечора до ранку до 7 безкоштовне паркування всюди.
Окрім змін годин платного паркування, невдовзі для франківців запрацює ще одне зручне оновлення.
З наступного тижня на комунальних парковках можна буде оплачувати через Приват24, просканувавши або зайшовши у Приват24 в свій мобільний додаток, і можна буде так само оплачувати звідти. Приват24, якщо ми заходимо в мобільний додаток, там є навіть такий розділ паркування. І до цього у нас не було міста Івано-Франківська в цьому додатку. Зараз ми провели відповідні перемовини, І з'явиться так само Івано-Франківське, можна буде оплачувати на наших парковках.
Обидва нововведення стосуються 19 майданчиків комунальної власності. Загалом вони налічують 233 паркомісця. Водіям вкотре нагадують не оплачувати паркування готівкою, робити це у паркоматах з отриманням підтверджуючого фіскального чеку або через мобільний додаток.